Друзі, привіт-привіт, дорогенькі! Я дуже рада бачити кожного з вас і дякую усім, хто зайшов до мене в гості. Для усіх новеньких, хто нещодавно підписався, дорогенькі, у нас по середах відео для душі. Відео на духовну тему, тому що я людина віруюча і ми збираємося по середах ем, подумати над життям, дослідити Біблію, поділитися чимось цікавим, тим, що підбадьорить нашу душу, наше серце. Якщо вам таке цікаво, лишайтеся, ми будемо вам дуже раді. Якщо ні, чекайте на п'ятницю, там для вас буде звичайне відео із шматочками нашого життя на фермі Грейсленд. А для тих, хто лишається, нагадую, що ми з вами проходимося по книзі «Жінки із Біблії». Сьогодні ми саме з вами починаємо новеньку пару. Це у нас буде Рахіль і Лія. І я думаю, що почати історію Рахілі і Лії треба, знаєте, мабуть, з історії їхнього чоловіка. Їхнього чоловіка звуть Яков. І Яков, до речі, це, це ім'я означає брехун. Брехун, тому що коли мама його народжувала, вона була вагітна двійнятами, і один показав ніжку, забрав, і... але все ж таки народився першим інший. Тому Яков був той, що показав ніжку, на нього нав'язали червону мотузку, але оскільки він ніжку забрав, а народився його брат, брату віддали первородство, а він виявився другим, хоча його ніжка була першою. Тому мама його назвала брехуном. Тоді в ті часи, я знаю, для нас це з вами, так, знаєте, якось, ну, мені персонально ніяково так від того всього називати свою дитину а, через обставини, через те, що коїться в країні, через а, те, як мама переживала пологи. Ми то з вами як називаємо дітей? Ну, чимось приємним, на честь когось, кого ми любимо, або дорогої нашої якоїсь людини, яка була в нашому житті, там дідусь, бабуся, на честь мами, тата. Тобто ми вкладаємо в ці імена любов і красу. Для нас це важливо, як будуть звати а, нашу дитинку. А раніше люди м- так, факти, історії, якось так. І я завжди про це Читаю, мені дійсно якось, знаєте, не по собі. Я не уявляю, як би я називала свого сина. Ей, брехун! Ходи на сюди, я тобі зараз щось скажу. Це якось так дійсно незвично. Я радію, що людство так е, виросло, що воно не має бажання більше так назвати своїх дітей. Ну, це ліричний відступ. І ось е, ми беремо цього Якова, який там наробив е, багато справ, і він просто змушений покинути свій батьківський дім і йти до родичів своєї мами. Там він знаходить маминого брата, якого звуть Лаван, оселяється у нього і знаходить собі жінку, тому що дочка цього Лавана була настільки гарна, її звать Рахіль. А в Біблії так і написано, що і станом, тобто і тілом, і обличчям вона була дуже-дуже гарною. І, звісно, наш Яков закохався в неї і каже Лавану: Лаван, віддай мені її за жінку. Він каже, та без проблем, краще тобі, ніж якомусь там дядькові. От відпрацюй мені сім років за неї, і буде вона твоя. І написано, що е, час для Якова так швидко пролетів, тому що він дуже і дуже її кохав. І ось настав цей, знаєте, довгоочікуваний такий день, коли у них весілля, вони гуляють, там, ну, звісно, і п'ють, мабуть, і весілля. І так сталося, що коли на ранок прокинувся Яков, він помітив, що там геть не Рахіль, там Лія, її старша сестра, яка, за описами в Біблії, була негарною через те, що мала ваду очей. Чи то вона була косоока, чи що сталося з її очами, але ось, ось, ось такий момент ми е, <laughs> з Біблії дізнаємося, що бідна Рахіль не могла вийти заміж, мабуть, через те. І тому її батько Лаван вирішив свою проблему ось так. Він просто її, знаєте, можливо, збагрити хотів, можливо, вирішити е, хоч якось е, судьбу доньки. Хто знає, Лаван за описом був дуже хитрою людиною. І, знаєте, постає таке от в серці, як він так міг? Це ж, це ж, це ж люди, це ж не те, що там е, збрехати з приводу чогось матеріального, це люди. Як він так міг обдурити Якова і Рахілі, і Лію, це взагалі ні в які ворота. Але на згадку приходить нам те, що зробив сам Яков, що Яков також обдурив свого батька і свого старшого брата і забрав, вкрав фактично первородство, яке належало брату. І через те змушений був втікати зі свого батьківського дому, тож, бачите, якось так воно повернулося йому. І проте ми бачимо, що Господь був до нього дуже, знаєте, такий а, а, милостивий і благословив його усім, чим потрібно було Якову, і він був доволі небідною людиною. І ось ми повертаємося до його жінки Рахілі, яка стала його дружиною через тиждень після того, як він одружився з її старшою сестрою. І от саме сьогодні я хочу поговорити про Рахіль, про те, якою вона була жінкою. Адже немає такого, знаєте, великого, довгого, детального опису Рахілі. Ми можемо здогадуватися про її характер тільки з якихось її висловлювань, з якихось обставин, як вона вчинила з людьми, там, як вона поводилася з іншими, як вона вирішувала питання. І з цього ми можемо робити висновки, якою була вона людиною. Я, знаєте, багато разів вже читала історію Рахілі, і вона наповнена і біллю, і заздрощами, і там дуже багато емоцій, почуттів і доволі складна історія. Я зробила для себе висновок, що Рахіль була не дуже простою жінкою. Ми це можемо зрозуміти з декілька віршів, які розкривають її характер хоча б частково. Справа в тому, що Рахіль, на жаль, не могла мати дітей. І якщо її сестра Лія, яка була негарна очами, народжувала їхньому чоловіку синів, що, знаєте, подвійне благословення, то Рахіль така вся гарна, така вся красива, виявилося, що не може мати дітей. І поміж нею і чоловіком, ну, така міні-сварка була. От я хочу вам зачитати її. І побачила Рахіль, це, до речі, книга Буття, тридцятий розділ і перший вірш. І побачила Рахіль, що вона не вродила Якову. І заздрила Рахіль сестрі своїй і сказала до Якова: «Дай мені синів, а коли ні, то я вмираю». І запалився гнів Яковів на Рахіль, і він сказав: «Чи я замість Бога, що затримав від тебе плід утроби?» І як ми бачимо з її слів, доволі непроста жінка. Вона не каже. Як, наприклад, Анна, так? Яка просто сиділа собі і сумувала через те, що не мала дітей, а її ще одна там жінка дратувала дуже сильно і отримала від того задоволення, що вона дратує Анну, і постійно, знаєте, і в слабке місце так. Анна нічого не робила у відповідь, вона просто тихенько плакала. І чоловік її дуже любив, чоловіку було також боляче через те, що Анна проходила через важкі часи в своєму житті. Він її постійно підтримував, але від Анни ми не бачимо ніякої агресії, ніякої, знаєте, такого, що дай мені дітей, а то все. От Рахіль у нас така. Я думаю, через те, що вона була наймолодшою донькою, така, знаєте, забалована, така, яка звикла отримувати все, що ем, хоче. І, скоріш за все, вона користалася увагою м- скрізь, і вдома, і на вулиці, і вона звикла думати про себе м- високо. А тут, знаєте, таке от сталося. І тому вона починає маніпулювати і погрожувати. Або ти даєш мені, або все, я помру. І не те, що там щось, а от вмираю, такий ультиматум вона йому ставить. На що вона розраховувала, ніхто не знає. Можливо, вона не до кінця розуміла, що причина в ній, адже у її чоловіка з її сестрою то діти є. Я не знаю, але хочу зосередити вашу увагу на тому, що конфлікти і проблеми вона вирішує саме так, ультиматум, маніпуляція, погрози, знаєте, такий характер. Це от перше, що ми бачимо. Далі хочу зосередити вашу увагу на тому, що вона заздрить. В неї це таке ем, просто така боротьба з сестрою, хто краще. Можливо, тому що вона звикла, що вона була краще за сестру, гарніша, вродливіша, більше їй уваги. А тут, вибачте, отаке. Мало того, що вони ділять чоловіка, то ще і вона не може мати дітей. Дивимося з вами далі. Рахіль не збиралася терпіти ем, своїх обставин. В неї не було бажання, знаєте, сказати, ну, якщо Господь так сказав, так нехай буде. Дасть добре, ні, то й ні. Е, вона, як і попередня наша Сара, вирішувала свої проблеми через невільницю, через свою рабиню-служницю. Вона також свою приводить до свого чоловіка і каже: Яков, ось тобі моя служниця, моя невільниця, я хочу, щоб вона від тебе завагітніла, то будуть рахуватися мої діти. І, ну, що, Яков, <laughs> Яков, ні, я не знаю, такі чоловіки були цікаві.
Ну, йому, я не знаю, чому він не сказав, та навіщо мені ще діти від якоїсь невільниці, навіщо воно мені взагалі треба? Я хочу дітей від тебе, а на що нам це все? Ну, мені здається, сучасний чоловік би і так відповів, правильно? А що Авраам, що Яків, вони якось так, ну, добре. Можливо, це була така практика, така, знаєте, яка нормальна. Для нас це, можливо, дико, для них це було нормально, хто знає. Але без проблем народжує сина, ем, народжує сина, якого е, назвала вона Дан. Це син від цієї невільниці, від, яка належала е, Рахілі. І що цікаво, що вона називає цього сина Дан, тобто розсудив. Бог розсудив. Ви бачите, яка тут боротьба. Вона постійно змагається зі своєю сестрою, і вона проти неї має щось. Тому, коли нарешті вона навіть через служницю має дитину, вона називає його так, що відкриває нам ем, характер її, її е, почуття, її настрій на той час. Добре. Далі ця служні, служниця, яку звали Білга, вона вагітніє в другий раз і знову народжує сина, і на цей час називає вже сина наша Рахіль а, Нафталі, тобто боротьба. Бачите, як вона просто дуже-дуже, замість того, щоб, я не знаю, виховувати удвох цих дітей, яку, яких породила Лія, створити таку дійсно сім'ю. Можливо, це важко для жінок, я не знаю, але ж на той час це так було нормально для, для них мати багато жінок. Тому замість того, щоб ем, якось налагодити обставини через свій характер, вона починає боротьбу, війну і змагається зі своєю сестрою. Добре, а, нехай буде так. Яков дуже розуміюча людина, і він не проти. Тепер Рахіль виховує двох синів від своєї служниці через свою служницю і називає їх своїми. Ну, хай буде так. Дивимося далі, що сталося.
Син Лії, який на той час працював у полі, знайшов мандрагорове коріння. В Біблії вони зазначаються в українському перекладі як яблучка, в англійському як коріння. А що це було таке? Тоді вважалося, це, ця рослина дуже така дієва проти безпліддя. Тобто, якщо з'їсиш там коріння, не знаю, як вони готували, але якщо з'їсиш, то завагітнієш. І про це дізналася Рахіль. І от вона підбігає до Лії і каже, це у нас тридцятий розділ буття і чотирнадцятий вірш. І пішов Рувим за тих днів, коли жато пшеницю, і знайшов на полі мандрагорові яблучка, і приніс їх до Лії, матері своєї. І сказала Рахіль до Лії: «Дай мені з мандрагорових яблучок сина твого». А та відказала їй: «Чи мало тобі, що забрала мого чоловіка, і забереш також мандрагорові яблучка сина мого?» І сказала Рахіль: «Тому-то він ляже з тобою цієї ночі за мандрагорові яблучка сина твого». Тобто, ем, <laughs> це неймовірно, але вони просто ділять цього чоловіка вже до такого дійшло, що ем, коли Рахіль почула, що є це зілля, яке допоможе їй завагітніти, вона приходить і каже: «Давай, мені потрібно, віддай». А Лія каже: «Ну нічого собі, яка нагла, забрала мого чоловіка і ще і ем, хоче яблучка мого сина забрати». Тобто вона мала на увазі, що чоловік ем, жив із Рахіллю, а до Лії навідувався дуже рідко. І погляньте на цю Рахіль, вона просто, вона просто торгує цим Яковом і каже: «Добре, давай мені яблука, а він до тебе сьогодні вночі прийде». Я, чесно кажучи, так з цього сміялася, тому що, <laughs> ну, уявіть собі це. Той бідний Яков, я не знаю, як він там жив, це ж постійні сварки, і о, я йому не заздрю. Добре поділили вони цього, цього Якова. І ще просто хочу зауважити, що наскільки от Рахіль така, що от їй потрібно все, все має бути її. Віддайте, така собі егоцентрична особа, яка про себе не останньої думки. Е, на щастя, Рахіль, Господь почув її молитви, і У двадцять другому вірші написано таке: «І згадав Бог про Рахіль, і вислухав її Бог, і відчинив їй утробу. І завагітніла вона, і сина вродила, і сказала: Бог забрав мою ганьбу». Вона а, назвала першого сина Йосипом, другого сина назвала а, Бен-Омін. Чому? Тому що це означає погана доля. А, тому що вона померла, коли народжувала другого сина. Але Яків змінив ім'я другого сина і назвав його не Бен-Омін, а Бен-Ямін, тобто гарна доля. І на цьому життя Рахілі закінчилося. На жаль, вона була похована і багато честі віддав їй її чоловік, він її дуже кохав і дуже сумував за нею. А, такий пам'ятник добрий їй зробив. Але от якщо ми з вами поглянемо на життя Рахіль, що ми можемо з цього для себе винести? Те, що, те, що Рахіль, вона була, звісно, жінка гарна станом, але, мені здається, не дуже красива зсередини. І для життя важливо і те, і інше. Ми любимо, жінки, прикрашатися, гарний одяг, зачіски, доглядати за собою. Так і має бути. Ми маємо бути гарними для своєї сім'ї, для своїх чоловіків. В цьому нічого поганого немає. Але, знаєте, ми часто забуваємо, що людину духовну ми також маємо причепурювати, доглядати за нею, думати, як вона виглядає, тому що однієї зовнішності виявляється недостатньо. І якщо ми не думаємо про свого внутрішню, про свою людину, це може призвести до того, що наш характер настільки зміниться, що він буде негативно впливати на наше життя, ми будемо робити помилки, ми будемо ем, замість того, щоб жити в мирі і спокої, як робила Рахіль, будемо вести війни, якісь суперечки, якісь а, робити справи, які ми не маємо резону робити. Тому ми сьогодні подякуємо Рахіль за такий ем, негативний, можливо, приклад з її життя, її негативну сторону.
Звісно, їй було нелегко і можна з розумінням поставитися до її поведінки, проте, якщо ми беремо це собі за урок, то потрібно їй подякувати за, за нього. Краще вчитися на чужих помилках, ані на своїх. Тому дякуємо Рахілі за те, що вона ще один раз нагадала нам, наскільки це важливо доглядати за своєю внутрішністю, за тим, щоб ми були чистими, приємними, причепуреними усередині, а не тільки зовні. Я сподіваюся, що історія Рахіль вам сподобалася і, можливо, комусь навіть принесла користь. Я, як завжди, хочу нагадати вам і попрохати від всього серця, щоб ви молилися за Україну, тому що Україна дуже-дуже потребує нашої підтримки, особливо зараз, коли вирішується її доля через а, політичний стан, який, можливо, змінить у погану сторону, можливо, хорошу. Тому давайте єднатися у молитві для того, щоб підтримати Україну. Моліться за те, щоб Господь давав мудрості президентам, щоб вони приймали гарні рішення, які би допомогли Україні отримати перемогу. Для мене це дуже важливо, і тому я буду вдячна кожному з вас, хто приділить час і помолиться за перемогу і за мир в Україні. Дякую кожному із вас за увагу, дякую за ваш час. І ми з вами маємо прощатися. Нехай Господь береже усіх вас. Я кожного з вас обіймаю. Ми побачимо в п'ятницю з вами. Бувайте, дорогенькі!